Щоб приготувати нашу зупку з гарбуза, нам необхідно 500-700 г гарбуза, 1 червоний перець, 1 морквина, 1 цибулина, 1 велика картоплина, 1 зубчик чеснику. Також олія, спеції за смаком. Окремо варимо бульйон. Бульйон нам необхідний для того, щоб розбавити нашу зупку, плюс я з бульйону м'яско даю також до нашої зупки. Бульйон можна не варити, а додати просто в масло. Нарізали ми наші овочі, додали спеції, додаємо тепер олію і відправляємо на деко. Ось так виглядають наші овочі. Запікати при 200 градусів 15-20 хвилин до готовності. Овочі наші спеклись. Тепер їх необхідно зблендерити.
Наші овочі ми переміщуємо в блендер, додаємо гарячий бульйон або кип'яток з маслом і доводимо до потрібної нам консистенції.
Ось така зупка з гарбуза у мене получилась. Подавати дану зупку можна з м'яском, на якому варився бульйон. Це дуже смачно.